Брала участь у Atlas Weekend та навіть долучалася до проєкту United двадцять чотири. Як виявилося, співпраця з Міністерством цифрової трансформації не зупинилася на технічних консультаціях. Є інформація, що Михайло Федоров особисто лобіював інтереси WhiteBIT. Обличчя біржі Володимир Носов навіть розглядався на керівну посаду у Міністерстві цифрової трансформації. Але після хвилі скандалів, розпочатого за нашими матеріалами і провадження НАБУ, він не наважився приїхати в Україну. Носов фактично ліг на дно за підтримки військової розвідки підрозділу Буданова, який, імовірно, допомагає мережі виводити кошти за кордон. Ось і все, що потрібно знати про історію успіху WhiteBIT, про російські бенефіціари та лобізм розвідки України. Ес Бе У на захисті кол-центрів. Чоловік втратив п'ятсот тисяч доларів через шахрайську схему. Коли звернувся за допомогою до підрозділу Ес Бе У, виявилося, захист у цій країні надають зовсім не жертвам.